Проблема для країни, насправді.
Для діючих військових.
Це проблема для країни, тому що залежить від цього залежить боєздатність війська.
Так, тому що такі біди,
Ну, тому що не можна.
звісно. А там все наперед всі здорові завжди. Що б не було з людиною, вони завжди автоматично здорові.
Ну, а що б ти зробив? Ти заходиш на ВЛК, сидить хірург, ну, типа, хірург сидить і в сраку п'яний о 9 ранку.
Я проходив це, я знаю. І це взагалі ці от позориська.
Або стоматолог тобі просто пальці пхає туди і отак от отак вводить і каже: "Хе, так те нормально з зубами, в мене було таке, що приходили з двома зубами в роті".
Да. Вам ще перевіряли, мене просто питали.
Він не знає, що то імпланти, блядь, розумієш?
Я проходив ВЛК в Рівненській області, мені зі Львова до Рівного їздити, блядь, ну зайобувало кожен день. Тому я просто приїхав на 4 дні і, блядь, не пройшов. Бо там лікар,
Типу, черги великі чи просто.
Ні, бос був складний.
там лікар працює там умовно з 10 ранку по 12:30 дня. І похуй йому. І ти приходиш і такий, ну, блядь, та мужики, типу, і тобі знову виписують повістку на наступний день. Ти приходиш вже в 7 ранку, займаєш чергу, там, наприклад, до окуліста, вони тобі закапують, зрачок розширюється, ти маєш почекати там 5-10 хвилин, тоді тебе приймають. Де її закапали, кажуть, вийди на коридор, почекай. Ти вийшов на коридор, там як зайшли, мені спитати, мені там то, мені там сьо, і ти просто ніколи не попадаєш по графіку, вчасно і так далі.